Це, знаєте, як на автоплощадці стоять геленвагени отак в ряд. Так само і ці JSDA 5500. Да, вид в них такий брутальний, але надійність топ. По-перше, він 85 Вт потужності, є захист від перенагріву, якщо реверс на обертах переключаєте. І від перенавантаження, якщо в розетці буде скачок напруги, не вийде з ладу. Що ще, які плюсики по 5500 100% оригінального фрезера? Ось його ручка, ось ручка Маратон, Кріптон, Стронг. Ручка трошки коротша, як ви бачите. І дівчатка кажуть, що коли в руці її тримаєш, набагато зручніше з нею працювати. Що ще? По педалям JSDA 5500 реверсіонна педаль. І як на маратонах педалька звичайна. Що значить реверсіонна? Чим більше ви натискаєте, тим більше кількість обертів буде. Ну, як на геліках, знаєте. Тапок в пол і ушов в горизонт.